Вітаю, дорогі знам'янчани! Кожну четверту суботу листопада в Україні та в усьому світі вшановують День пам'яті жертв голодоморів. У цей день закликаємо запалити свічку пам'яті за вбитими голодом та всіма іншими жертвами російського терору і підтримати молитвою, волонтерською опікою та донатами тих, хто нині бореться, аби більше цього ніколи не повторилося. У Знам'янській міській територіальній громаді мітинг з молитвою за жертвами Голодомору та покладанням відбудеться біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору та політичних репресій 23 листопада цього року о 15:45. А вже о 16:00 хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті». Ми пам'ятаємо про всіх загиблих. Вони у наших серцях назавжди. Миру усім!